Оперативна інформація станом на вісімнадцяту годину сьомого листопада щодо російського вторгнення. Триває двісті п'ятдесят сьома доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках, веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Ворог проводить обстріли підрозділів сил оборони вздовж лінії зіткнення, здійснює фортифікаційне обладнання рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Продовжує завдавати удари по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом доби противник завдав чотири ракетних та дванадцять авіаційних ударів, здійснив понад чотирнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів російських окупантів зазнали райони близько десяти населених пунктів Донецької, Луганської, Дніпропетровської та Херсонської областей. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи їй військову інфраструктуру, територію та повітряний простір. Триває перекидання підрозділів Збройних сил Російської Федерації на територію Республіки Білорусь для створення спільного російсько-білоруського угрупування військ. Зберігається загроза завдання ударів противником та задіяння ударних Б П Л А з території та повітряного простору Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, реактивної та ствольної артилерії в районах населених пунктів Уди, Висока Яруга, Стрілеча, Огірцеве, Гатище, Стариця, Вовчанськ, Дворічанське, Чугунівка та Дворічна. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів в районах населених пунктів Кислівка, Котлярівка, Крохмальне, Новоселівське, Стельмахівка, М'ясожарівка, Андріївка, Невське, Серебрянка, Верхньокам'янське та Спірне. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Майорськ, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, Озарянівка та Майорськ. На Авдіївському напрямку з танків та усієї артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Георгіївка, Мар'їнка, Парасковіївка, Новомихайлівка та Єлизаветівка. На Новопавлівському напрямку з танків та різнокаліберної артилерії в районах Вугледара, Павлівки, Времівки, Новосілки та Новополя. На Запорізькому напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Ольгівське, Червоне, Гуляйполе, Дорожнянка, Гуляйпільське, Чарівне та Новоданилівка. На Південнобузькому напрямку обстрілів з артилерії зазнають населені пункти, що поряд з лінією зіткнення. Зокрема, під вогневе ураження з ер ес зе ве потрапила Іллінка Дніпропетровської області. Російські окупанти продовжують примусове вивезення мирних жителів з тимчасово зайнятої Херсонської області на територію Російської Федерації. Так, за наявною інформацією з психоневрологічного будинку інтернату у Дніпрянках Каховського району було вивезено близько сотні дітей з інвалідністю. До примусової евакуації у Московську область готують дітей та персонал Олешківського дитячого будинку інтернату.
З міста Каховка переміщено пацієнтів пансіонату для людей похилого віку. На території цього закладу окупанти розмістили особовий склад. Окупаційна влада Херсонської області з метою примушення до виїзду за межі регіону вживає заходів щодо штучного створення неприйнятних для проживання умов місцевим мешканцям, відключає електропостачання та зв'язок. Російські військовослужбовці не припиняють мародерства та пограбування місцевого населення та об'єктів інфраструктури. Триває вивезення матеріальних ресурсів, продуктів харчування та засобів пересування на територію Російської Федерації. Противник продовжує зазнавати втрат. За уточненою інформацією, в ніч на шосте листопада поточного року у місті Гола Пристань знищено запаси палива окупантів. Авіація Сил оборони протягом доби завдала по ворогу дев'ять ударів. Під ураження потрапили шість районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також три позиції засобів протиповітряної оборони противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили ворожий літак Су двадцять п'ять. Воїни українських ракетних військ і артилерії за поточну добу уразили чотири пункти управління, два райони зосередження живої сили і О В Т та склад боєприпасів окупантів. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!